Братва, мені прям подобається, я вам кажу, піздець. Збираємо паті. Усім привіт, земляни. Ну що ж, Valve випустили нову гру, поки що в альфа-тесті, яка називається Deadlock. Так виглядає логотип. У цьому відео ви побачите, як я вперше зіграв на своєму стрімі по інвайту, секретному, дуже секретному. <laughs> Якщо хочете отримати інвайт, переходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі цього відео. Обов'язково вас запросимо і будемо грати разом. Так, коротко скажу, ця гра нагадує Overwatch, Valorant, Доту, може ще щось, не знаю що. Тому давайте подивимось і можете написати свої враження від неї в коментарях під цим відео. Let's go! Це нова гра від Valve Deadlock! Вітаємо в Deadlock. Ця гра перебуває на ранньому етапі розробки. Тут безліч тимчасових зображень та експериментальних ігроладних механік. Будемо вдячні за відгуки. Дякую. Так, ну ладно, я тоді спочатку зайду в навчання, побачимо, чому нас нау- научать. Лінії. На мапі є чотири лінії, ось ви бачите мапу, а кожна з яких має транзитний шлях, яким гравці можуть швидко пересуватись. Штаб. Ваша ціль – оточити ворожий штаб і розбити його оборону, щоб дістатися до покровителя ворожої команди. Знищити покровителя і перемога за вами. Ага.
Нихуя не понял. Ну, очень интересно.
Крамниця. Коли матимете достатньо душ, поверніться в штаб, щоб полікуватися і купити потужні предмети, які підвищать ваші показники і нададуть додаткові вміння. Біля кожного вартового також є крамниця, допоки його не знищать вороги. На вкладці «Рекомендовані предмети» підібрано рекомендації для кожного героя. О, блін, це взагалі кайфово. Зум виглядає взагалі офігенно. Опа! Чи розбивати все можна? Щоб розпочати пошук матчів, вам необхідно додати щонайменше трьох героїв на своє чергування. Боти підходять.
If I stay on the ground, I'm dead.
Попадос! Додому!
I was expecting a challenge.
Я нормально їх тушу, братва. На! Валим, валим, валим! Козел. Убив нахуй, блядь, прикладом. А, це бот! Це боти, братва! Це боти, блядь.
Нормально ты бота рубаешь, нормально, красава.
Я їбашу, блядь, пиздец. Бля, братва, мені прям подобається, я вам кажу, пиздец. Збираємо паті. О, ульта. Поехали.
О,
Бля, проїбав ульту. А я не поняв, що вона робить. Типа я лечу якоюсь птицею, врізаюся і вбиваю. Я на іншій лінії, тут піздець якась баба бігає з посохом. Який жердя! Vlad1zi вбив. Ого. Ого! Ого! Балрог із Володаря Перснів. Це, блядь, ужас, нахуй, мені страшно підходити. Що це за хуйня? Що це? Єба! Він приймає удар!
Подожди, у тебя нож в спине. А мне похуй.
Владізі. Ультима пішла. Промазав? Не уйдешь. Єбать. Що це за піз... На! Здохни, падла. А, малыш. Nice! Опитування про матч. Наскільки весело було сьогодні грати за цього героя? п'ять балів. Наскільки захопливий був матч? п'ять балів. <laughs> Надіслав. Зік, убиваємо Гандона! Додому.
Влад, ти по шарам стріляєш, короче, врагов?
А! Стараю, по, тво- по твоїй можу постріляти.
Давай.
Ха-ха-ха.
Oh my!
Зік!
Та я вбив.
А я здох. Сука. Не уйдешь! Ха! Я не знаю, якась сука, блядь, з узішками бігає, просто розйобує. Опитування про матч, наскільки весело? О, ма- не весело було. <laughs> Я за Свинтуса спробую зіграти. Баба в шляпі хто?
Ну все, танкуй. Я, я.
А, це ти. <laughs> Шляпа нормально.
Я прошла афганскую войну.
Я здох. Ми десь в підвалі запіздились. Єбать ми з типом, він не знає противник, як юзати ці, я не знаю, як свої юзати, просто бігаємо долбойоби.
Я не розумію, що відбувається. Всі кнопки нажимаю, блядь, що існують. А, мене троє їбашило, я думаю, що чи четверо. І що це таке? Я всі кнопки підряд натискаю. Все. Бля, ну музика прикольна така. Що це за стіна твоя? Єбать ти гониш. Тривога, блядь! Спина! Я проїбав ульту.
Freestyler.
Єбать, що за крики? На по жопі, блядь! А у мене плюс хп двісті. Зверху, сука, сидить зліва. А, все. Ну, за перемогу п'ять зірок точно. Вова вибрав собі піздець.
Що не так?
Волыну убрал, быстро!
Ну це заєбісь, Вован. Щось проти мене якісь секунди, він прям не виходить. Я, в принципі, також. На, блядь. О, бля! Прикиньте, захукав мене гандон. О, я в капкані! Ми проїбали. Через рік будемо в фіналі <coughs> Інтернешнла по Deadlock. В принципі, мені гра сподобалась. Єдине, звісно, хотілося б збирати фул пачку, шість людей, мені здається, було прям ультра класно. Б. Б.